Вітаю всіх глядачів мого каналу! Мене звати Оксана і сьогодні я готую традиційну страву Молдови мітітєї, яка представляє собою ковбаски з ароматними спеціями, смажені на вугіллі на грилі або смажені на пательні, як у моєму випадку. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для мітітєй нам знадобляться такі інгредієнти. М'ясо, головний інгредієнт – це яловичина, і у мене один кілограм. Можна взяти баранину за бажанням, можна взяти наполовину яловичину і баранину, а можна взяти одну частину свинини і дві частини яловичини, наприклад, один кілограм яловичини і пів кілограма свинини. До м'яса нам знадобиться ще склянка бульйону, вивару з кісток яловичих, сіль. Тут у мене паприка червона, чорний мелений перець і трішечки гострого перцю, чайна ложечка без гірки соди, два зубчика часнику і одна чайна ложечка чабрецю. Якщо у вас немає бульйону з говяжих кісток, можна взяти будь-який бульйон. В мене сьогодні це куриний бульйон. Немає бульйону зовсім, можна взяти водичку. Не хочете додавати водичку, можна взяти молоко. Підготую м'ясо. Добре, якщо у вас м'яско буде ось з такою жирною прослоєчкою. Тоді мітітєї будуть соковитіші. Тепер м'ясо я буду молоти два рази на середню решітку. Хочу показати вам різницю фарша. Ось це фарш перекручений один раз. А ось це фарш перекручений вже другий раз, два рази. Видно, що консистенція набагато дрібніша. Фракція м'яска дрібніша. М'ясо змелене, тепер потрібно його приправити. Додаю тут у мене одна чайна ложечка без гірки червоної паприки і така ж чайна ложечка без гірки чорного меленого перцю і трішечки гострого перцю чилі. Одна столова ложка солі без гірки. Чайна ложечка соди без гірки. Одна гарна чайна ложечка чебрецю.
Два зубчика часнику видушила через прес. Ось такі спеції будуть в наших мітітєях. Ну і наостанок бульйон. Бульйон буду вводити партіями поступово і вимішувати. Вимішувати потрібно довго і потрібно розбити нам м'ясо на волокна. Вливаю решту бульйону і гарно буду вимішувати руками впродовж, може, хвилин десять-п'ятнадцять. Потрібно ось так помісити і гарно розбити м'ясо на волокна. Ось така консистенція вийшла. Як бачимо, м'яско повністю розбите на волокна. Якщо у вас є планетарний міксер, обов'язково скористуйтеся планетарним міксером, інакше доведеться довго розбивати м'яско на волокна. Ось така консистенція тримається на ложці. Вона липка. Така. Тепер я прикриваю його кришкою і ставлю в холодильник на добу, аби м'ясо промаринувалося. Настав ранок, і я дістаю фарш на мітітєї із холодильника, аби він набрався кімнатної температури. Не кваптеся обсмажувати одразу мітітєї, фарш потрібно, аби трішки нагрівся. Підготую собі дощечку, на яку буду викладати готові вироби. Обов'язково потрібно змастити олією. Тепер беру якусь таку товстеньку плівочку. У мене це рукав, така торбинка в два шари. Змащую олією, беру ось таку кількість фаршу. Він такий плотненький. Одна столова ложка з гіркою. Ось так викладаю сюди. Тепер ось таким чином формую ковбаску. Ось ковбаска сформована. Ось бачите, як гарно формується ковбаска.
Мітітєї сформовані, в мене вийшло п'ятнадцять штук масою вісімдесят п'ять дев'яносто грамів. Ось п'ятнадцять таких ковбасок. Тепер їх потрібно обсмажити на розкалених вуглях. Ну а якщо у вас, так як у мене, немає живого огня і нема можливості зробити вуглі, пропоную обсмажити на сковорідці. Мітітєї обсмажую у великій кількості олії з усіх боків. Тепер беру казанок. Тут у мене подрібнена цибуля, перець горошком і декілька лаврових листочків. Ось так на дно я складаю. Декілька слів скажу про фарш. Смак ваших мітітєй залежатиме від якості м'яса. Звісно ж, мітітєї потрібно смажити з свіжого м'яска, заморожене тут не підійде. Якщо ви візьмете молоденьку яловичину чи баранинку, звісно ж, мітітєї будуть смачніші. Но якщо у вас немає телятинки або баранини, можна взяти яловичину, можна взяти свинину, не дуже жирну. Тепер до наших підсмажених мітітей додаю ще трохи бульйону, десь склянку приблизно. Прикриваю кришкою і буду так їх пропарювати хвилин двадцять. Ось минуло двадцять хвилин, можна скуштувати наші мітітєї. Дуже гарні, пухкі, соковиті.
Мітітєї зазвичай подають гарячими, часто з маринованою цибулею, зеленим горошком або свіжими чи квашеними овочами та салатами. Ця страва дуже популярна на свята, пікніках, де можна наповну насолодитися свіжосмаженими стравами на відкритому повітрі разом з друзями та родиною. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на мій канал, поділитися враженнями в коментарях і поставити вподобайку. Всім миру, добра та злагоди!